На початку старшої школи починається, ну, зовсім все цікаво. Це вже, якщо середня школа, це ще колектив в класі, вони ще дуже між собою всі об'єднані, якийсь спільний настрій, він завжди гуляє по класу, і там дуже складно вичленити якихось окремі діти, вони зазвичай якось один в од-, один в одному розчиняються. То старша школа – це вже народжується індивідуальність, і вона не тільки народжується, вона ще й хоче, дуже хоче сильно бути побаченою і хоче бути оціненою зі сторони, вона хоче почути, а як мене бачать мої однокласники, а як мене бачить мій вчитель. І в дев'ятому класі вони вже готові приймати складні виклики. Зазвичай вони з цим не згодні, але коли я приходжу з дуже якимись складними задачами, я зараз поясню, з якими саме, вони там дуже-дуже сперечаються, кажуть, ні, це неможливо, це взагалі ніяк-ніяк. І дев'ятий клас починається з малювання е, копії Дюрера. Альбрехт Дюрер – це гравьор, е, який робив дуже-дуже складні такі роботи, які насичені дуже багатьма різними деталями. І коли я приношу цю репродукцію в клас, показую її дітям і кажу, дивіться, ми з вами будемо робити копію оцього. То це в класі просто відбувається вибух. Ми цього не можемо, ми це не зробимо, що ви таке говорите. Але ми сідаємо, заспокоюємося, я їм даю декілька початкових вправ, вчу їх бачити ціле. Це така теж така важлива задачка вже в старшій школі, це вчитися бачити не дрібниці, не, не губитися в цих якихось дрібних речах, а вчитися відійти від цього хаосу і побачити його в цілому, бо завжди цю картину можна побачити в цілому. Під час малювання Дюрера ми, ми цього вчимося, ми вчимося бачити ціле, ми вчимося долати оці труднощі. І, як правило, у всіх, абсолютно у всіх, неважливо, на якому рівні дитина є, абсолютно у всіх виходить зробити цю роботу. Це дуже довгострокова робота, ми її робимо декілька місяців, інколи півроку, це залежить від класу. Я даю їм стільки часу, скільки треба, тому що вони мають це пережити. І от як починалася ця епоха, назвемо так, малювання Дюрера з цих е, сперечань, зневіри і так далі, то закінчується вона зазвичай е, просто захватом. Бо коли ми закінчуємо цю роботу, а її закінчують абсолютно всі діти, ми її вішаємо ці роботи, і вони ходять, і вони просто кажуть, Боже, я це зробив, подивіться, я це зробив, як я зміг, я зміг це зробити. І абсолютно кожен переживає в цьому успіх. Абсолютно кожен хоче забрати цю роботу додому, десь її повішати. Вони дуже горді собою в цей момент стають. Діти за цей період, коли ми робимо цю складну роботу, вони прям дуже сильно, дуже стрімко виростають. Це те, з чого починається дев'ятий клас, і продовжується він теж дуже.
Це теж такий дуже цікавий процес, він такий трошки театральний стає. То, по-перше, в дев'ятому, починаючи з дев'ятого класу, у них з'являється такий серйозний театр. дев'ятий, десятий, одинадцятий класи, вони всі там задіяні. І тому це якось так, вони вже викупані в цих театрах, так тут ще й на живописі, ми стаємо, надягаємо якийсь плащ, і він має прийняти якусь позу, якийсь настрій, характер передати. І дитина це робить, всі інші його малюють. І потім ця натура біжить бігом, щоб подивитися, Боже, як же ж він там у кого вийшов, просто вони кажуть, о, тут класно, а тут. І вони, це така взаємодія між ними відбувається. У дітей є можливість ще раз подивитися на свого вже більш дорослого однокласника, уважно на нього подивитися, вивчити його, яким він може бути. А у тої дитини є можливість побачити, а як же ж його бачать його однокласники. І вони просто вони в захваті від цього. Вони, кожен хоче обов'язково позувати. Просто кожен хоче обов'язково, щоб... І, і от дуже цікаво, дев'ятий клас – це зазвичай питання дисципліни в класі. Це такий клас, він дуже хиткий, вони дуже такі розбурхані, і з ними трошки буває складно в плані дисципліни. Але як тільки ми починаємо малювати один одного, то оця натура тримає всю дисципліну в класі, бо вона хоче, щоб всі були уважно зосереджені на тому, хто як його малює. Це прекрасний інструмент просто. Вони дуже максимально задоволені від цього завжди. Це дійсно, мені це дуже подобається, і дітям це дуже подобається. Так, в дев'ятому класі ми працюємо ще чорно-білим в основному. Не тому, що це вже, не тому, що це період пубертату, вони вже, в принципі, він вже закінчується к тому часу. Але тут вони вже можуть бути також більш точними, більш об'єктивними. Ми вже знайомимося з лініями, не тільки з плямами, а з лініями. І це той вік, коли це вже можна робити, ну, досить так, досить сконцентровано вони можуть це робити. Далі, коли я рухаюсь глибше в старшу школу, до більш дорослого віку, вже ближче до випуску, тут настає повна свобода для мене, тому що кожен клас, він дуже індивідуальний, і я дивлюся, а що саме. Я проб, я вкидаю деякі вправи, які є там, у мене є така, такий напрям, такий, такий, такий. І я дивлюся, що дітям цікаво, я дивлюся на, на спільну тенденцію, також ми дивимося на якісь індивідуальні тенденції. І тоді я вже обираю, що саме я буду робити з цим класом, бо я бачу, це їм цікаво, тоді ми там над цим працюємо. Також е, є в нас така епоха, як статеве виховання в дев'ятому класі. І, в принципі, біологія, ембріонологія, і це все ми так само проживаємо через живопис. І це відбувається не як окремий урок, а це відбувається прямо на, епо- на цій епосі. І це дуже така складна, але дуже така теж цікава робота. На цих уроках ми ліпимо з глини. Ми ліпимо з глини, ми е, ліпимо ембріони, як вони трансформуються, як там з цієї просто там, з цього жовточного там тіла і Відбувається оця трансформація в сам ембріон, от прям беремо і пластично його змінюємо, і це діти, діти в цей момент стають богами просто. Тобто в них на руках зі, зі шматка глини народжується дитина, і це завжди дуже для них вражаюче. Вони потім в кінці цієї роботи загортають цю дитинку як в пелюшку, таку мокру тряпочку, для того, щоб глина не сохла, і якби для того, щоб якби ще раз оце емоційно пережити, оцей момент, та? Що таке є діти, що таке є народження, створення нового життя. Старша школа. Я стараюся завершити, в принципі, шкільне життя дітей тим, що ми приходимо до малювання портретів. Це вже насправді складна така річ, але в мене немає задачі навчити дітей малювати її Моналізу чи ще там когось, ми ж не художня школа. Тому ми більше, я більше спираюся не на якусь там анатомію, чи побудову, чи якісь там, не знаю, пропорції. Ми дивимося на, знов-таки на характер. Ми дуже багато працюємо з характерами, з кольорами. У нас можуть виходити якісь шаржі навпаки, там ми можемо малювати яскраві кольорові обличчя з зеленими носами, там, червоними губами. Але ми це робимо не просто так, це не розмальовка, це має бути пояснене. Якщо я беру червоний колір для області рта, до, до прикладу, я маю це аргументувати, чому це так. Може, тому що це сама рухлива частина мого лиця. Може, тому що я говорю. Може, тому що мої слова можуть бути якимись. Та? Це моя, можливо, комунікація зі світом, вона сама палка. Та? Очі, до прикладу, у мене будуть сині, чи чоло буде синє. Чому воно таке? Поясніть мені. Та? Може, тому що очі вони там холодні, чи розум він холодний, чи який він, чому в тебе зелений ніс, а в когось там інший, давай про це поговоримо. І це таке, ну, такі дуже цікаві дискусії виходять у дітей. І в них дуже багато є відкриттів, бо коли дитина так себе проявляє в малюванні, коли вона бере якийсь портрет і саме так його обігрує, це говорить про його якесь сприйняття того, який має бути образ людини. Тобто він транслює, дитина транслює цей свій внутрішній образ людини в цей портрет, і про це можна поговорити, і це можна так і коригувати в процесі, говорити, сперечатися, коригувати і дивитися на особливості тої чи іншої дитини. Це цікаво. І, в принципі, живопис з терапевтичної точки зору – це взагалі така окрема якась м, сфера, і вона протікає від молодшої до старшої школи паралельно, це якась тема для окремого якогось відео, бо над цим можна дуже потужно працювати прямо в процесі.
Коли ти береш резинку і прям резинкою собі малюєш білі твої місця.
Бо коли через тебе проходить, проходить багато дітей, у всіх є, до прикладу, якесь одне певне завдання, і ти бачиш, що от це, з цим завданням ця дитина порається так, ця так, в це і так, і ти розумієш, ага, тут є якийсь емоційний стрес в дитини, і це можна побачити. Це треба бути сліпим, щоб це не побачити по малюнку. І з цим можна працювати. Бо є діти, які малюють, просто вони виходять за межі цього листочка, вони не можуть себе стримати. Вони виходять за межі, просто все довкола в цій фарбі, і вони випльоскуються, або ці кольори настільки насичені, просто до дірочок в папері, просто, що вони прям втирають настільки сильно там ці крейди, чи це неважливо, що це зараз. Так? І ти розумієш, тут щось відбувається зараз. І тоді ти починаєш давати їм протилежне завдання, ти можеш дати їм спробувати зробити щось навпаки прозоре, ти можеш спробувати їм дати якийсь інший матеріал, для того, щоб, якщо вони самостійно не можуть зробити щось легше, до прикладу, або стримати себе в рамках листочка, є певні вправи, які можуть їм в цьому допомогти, і це певним чином впливає на їхній емоційний стан, це трошки його коригує. І це дуже корисно і дуже актуально, особливо зараз, особливо сьогодні під час війни. Бо всі ми від цього так чи інакше страждаємо. І ось терапевтична частина живопису – це така теж дуже-дуже такий важливий аспект, який триває протягом всіх шкільних років. Тобто я використовую цей інструмент майже на кожному уроці, паралельно із тим завданням, яке я даю. Тобто самі завдання, вони відповідають і віку дитині, і його потребі цієї дитині, дитини, і можливості цієї дитини. Це теж важливо, дати щось вчасно, не зарано і не пізно, дати вчасно. А ще й паралельно я можу терапевтично трошки впливати і допомагати дітям коригувати свій душевний стан. От. В мене всі люблять живопис. Якщо підвести якийсь ітог такий, то, звісно, є діти, які приходять до нас з інших шкіл, і вони вже встигли пережити неуспіх і розчарування у малюванні. З такими дітьми доводиться трошки довше працювати. Але, як правило, за півроку, це в мене така була сама така довга така історія, за півроку дитина потім підходить і каже, що, ви знаєте, все ж таки мені подобається малювати. Я кажу, ну слава Богу, ура! Тобто це для мене така самий, самий мій головний успіх, щоб дитині подобалося. Це важливо.